Дівчатка, ви вже розкидали бурячок? Розкидати бурячок потрібно обов'язково. Якщо його не розкидати, то він може просто стекти. Ось бачите, він виходить з одного місця. Якщо його не вирвати, то наш бурячок буде худенький та маленький. А нам це не потрібно. Тому ми залишаємо якомога менше бурячків на одному місці. Кожного року у мене проблеми з бурячком. Його, якщо не встиг натягнути ось такі стрічки, які блистять на сонці, то його просто з'їдають горобці. Не знаю чого. Ну, бачите, десь більший, десь менший.